Востаннє сміттєвози на підприємстві К Т П сімнадцять двадцять вісім купували шістнадцять років тому. Відтак, придбання двох нових не розкіш, а потреба, запевняють комунальники. Першу машину для вивозу сміття тут вирішили купити ще влітку. Оголосили тендер, втім охочих так і не знайшли. З'явилися вони лише восени. Заявки подали дві фірми – «Мегаінвест» та «Альфа-Текс». Перемогла остання. Сміттєвоз Рівне придбало за один мільйон сімдесят тисяч гривень. Другий тендер провели вже в листопаді. Участь у ньому також взяли вже згадані компанії. У результаті знову виграла «Альфа-Текс». Її представники пообіцяли доставити авто за ціною один мільйон сто сорок сім тисяч гривень. Проте на одному з інтернет-сайтів ця фірма продає його значно дешевше, переконує громадський активіст Святослав Клічук. Про це він і написав у своєму блозі.
Я подивився, пошукав в інтернеті такий самий сміттєвоз, аналогічний, бо вони є різні. Е, в січні, вже в цьому році, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот гривень, тобто на сто сорок сім тисяч гривень дешевше. Я подивився, власне, тендер, в ньому брали участь дві фірми. Е, я копнув глибше, ці дві фірми завжди беруть участь. Одна із них реально продає такі сміттєвози, друга займається будівництвом. У мене виникло питання, чи це не є, е, фіктивна конкуренція.
Проте Святослав Клічук, посилаючись у своєму блозі на ціни, які зазначені підприємством «Альфа-Текс», на одному із інтернет-порталів не врахував курс долара, який чи не щодня зростає, каже начальник К Т П сімнадцять двадцять вісім Ростислав Кралюк.
У них є фіксована ціна на підприємство. Ціна, наприклад, сміттєвоза вісімдесят тисяч доларів. Якщо взяти курс, ми всі можемо посчитати, тут нема великого цього. Якщо взяти вісімдесят, помножити на курс, ну, хай навіть шістнадцять, ми знаємо, яка вийде ціна. Ми ціну автомобіля була в нас мільйон сімдесят.
Тендер на закупівлю двох сміттєвозів, запевняють у К Т П сімнадцять двадцять вісім, провели без жодних порушень. Тому підозри Святослава Клічука у сумнівній конкуренції двох підприємств називають безпідставними.
Все йшло згідно процедури, все було прозоро, розміщувалось на порталі, на веб-порталі уповноваженого органу.
Порушень не помітила і прокуратура, запевняє юрист К Т П сімнадцять двадцять вісім Алла Гуріна. Тендери комунальники проводили під її пильним оком. Тому, якщо Святослав Клічук не спростує опубліковану ним інформацію, на нього подадуть до суду.
Ми вважаємо, що його окрема думка якраз зачіпає наші інтереси, компрометує нас, підводить під те, що підприємство зловживає своїми обов'язками як комітет тендерний і не економить кошти міського бюджету. Тому якщо не буде спростування і не буде будь-якої іншої інформації, яка висвітлює правдиві події, ми будемо змушені звертатися до суду.
Та позову до суду Святослав Клічук не боїться. Каже, якщо потрібно, знайдуть більше інформації.
Якщо вони хочуть, ну, Цю справу продовжить, то ми можемо продовжити, але мені здається, що цю справу мали би далі розслідувати антимонопольний комітет і, напевно, прокуратура.
За нові сміттєвози К Т П сімнадцять двадцять вісім ще не розплатилося. Той, що придбали першим, вже стоїть на території підприємства. Проте збирати сміття почне лише тоді, коли комунальники повністю за нього розрахуються. Заплатити потрібно ще двісті сімдесят тисяч гривень. Другий сміттєвоз наразі ще зовсім не оплачений, тому до Рівного поки не приїде. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин.